Лис, ЦАП і мішок моркви. Казки українською. Бігли якось удвох лис і ЦАП, дуже голодні. А тут чоловік їде возом, везе мішки з морквою. На повороті віз підскочив, один мішок і впав на землю. Чоловік цього не помітив і поїхав далі. «Це моя морква», – сказав лис, підбігши до мішка. «Відійди», – заявив ЦАП. «Морква моя, бо це їжа саме для кіз». Лис вишкірив зуби на цапа, а ЦАП наставив роги на лиса. І так вони довгенько стояли один проти одного. Нарешті лис і каже: «Так, ми ще довго тут будемо стовбичити і сваритися, а пуття з того не буде. Краще позмагаємось. Он, бачиш, стоїть закопаний стовп. Хто його перекине, того й морква буде». «Гаразд», – зрадів ЦАП, – «це мені раз плюнути». Розігнався та й в стовп головою лусь, а стовп і далі стоїть собі. Разів чотири бив іще ЦАП у нього рогами з розгону, аж поки у нього роги не тріснули. А стовпові, хоч би що, стоїть, як і доти. Настала черга лисові силу показати. Почав він рити землю навколо стовпа, підкопувати його. Рив, рив, аж геть увесь зіпрів, поки нарешті до кінця добрався. Стовп і впав. Та був він такий важкий, що коли, падаючи, вдарив лиса по задній нозі, то і зламав її. Лежить стовп на землі, а ЦАП каже лисові: «Забирай моркву, мені вже нічого не треба, так голова болить». А лис у відповідь: «Та де там? Я тепер до неї і підійти не можу». Однак, полежавши та відхекавшись, лис усе-таки звівся на три ноги і пострибав до мішка. Але поки вони отак змагалися, чоловік той побачив, що на возі мішка не вистачає, звернув коней і поїхав назад. Побачив свій мішок і забрав його перед самісіньким носом у лиса. Кінець. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. Бобра на ніч!